Дружні дрони завітали із нічним візитом до міста Сальська в Ростовській області. Місцеві повідомляють про масштабну пожежу на залізничній станції після нальоту безпілотників. Інформація про серію вибухів і звуки роботи протиповітряної оборони, підкріплена численними відео, з'явилась на телеграм-каналах приблизно о 2-й ночі. Атаку на залізничну станцію Сальськ уже підтвердив ВО губернатора Ростовської області. Рух поїздів призупинено, пожежу гасять. Зауважу, Сальськ – один із головних транспортних вузлів на півдні країни-агресорки. Через нього, зокрема, проходять лінії до Ростова-на-Дону, Волгограда, а також на тимчасово окуповані Крим і Донбас. Росіяни використовують його для перекидання військової техніки і особового складу.